Вам подобається гуляти вулицями міст?
Або дивитися на вікна будинків,
Скільки завгодно їх розглядайте, жодного схожого не знайдете. І не тільки тому, що знаходяться на різній висоті.
або пофарбовані в різні кольори.
Їх відрізняє інше.
Помітили, що закриває кімнати від яскравих сонячних променів.
І від цікавих поглядів.
Їх відрізняють штори.
Так, так, саме вони роблять наші віконця такими неповторними.
В кімнаті зі шторами завжди затишно.
Але ми їх помічаємо лише тоді, коли вони зникають.
А скільки разів штори приходили на допомогу?
В них куталися від холоду, як у ковдру.
З них шили бальні сукні.
По них вибиралися з вікон замки.
В них просто ховалися, не бажаючи потрапити на очі.
Вам здається, що це просто шматок тканини і нічого більше?
Та й що в них такого може бути?
Виявляється, особливе в шторах все.
І вид,
І колір,
і розмір,
і те, з чого вони зроблені,
навіть те, як вони висять.
і те, як вони піднімаються і опускаються.
І все це дуже важливо.
І має особливе значення.
Але, як то кажуть, все по черзі. А що ж таке штори?
Шторами називають віконні завіси, які можна розсунути в сторони або підняти вгору.
Сучасні штори складаються з різних частин.
Від того, які ці частини бувають, залежить стиль штор.
Найвідоміші частини штор – це портьєри та гардини.
Слово портьєра французьке,
Воно походить від слова порт.
що французькою мовою означає двері.
Раніше так називали завісу з щільної тканини, якою прикривали двері.
Сьогодні портьєрами називають щільні і важкі штори на підкладці.
Слово гардина прийшло до нас з Нідерландів.
Ним називають віконні завіси з легких та прозорих тканин.
Гардини зазвичай кріплять за портьєрами.
А ось ламбрекен вішають поверх портьєр і над ними.
Він потрібен, щоб скривати від очей шторний карниз.
Карниз – це пристрій, схожий на поперечину, що розташовується горизонтально.
Кріпиться він До стіни або стелі, або самого вікна.
Ламбрекен – це прикраса вікон і дверей.
Вона потрібно дивувати своєю красою.
Напевно, тому вона так і називається.
Адже французькою ламбрекен означає прикраса.
Ламбрекени бувають жорсткими та м'якими.
Жорсткі називають бандо.
А м'які сваги.
Іноді замість ламбрекенів карнизи прикрашають перекидами.
Це коли тканини майстерно обвивають карниз і красиво звисають донизу.
Щоб портьєри не загороджували світло, їх збирають по боках вікон.
Потім їх закріплюють шнурами або смужками тканини.
Називаються вони підхвати.
Часто їх прикрашають вишивкою, камінням та стрічками.
Штори прийнято вішати на карниз.
А ось як він з'явився над вікном, це не просто історія.
Це легенда.
Кажуть, колись у давнину шляхетний лицар прикріпив спис над вікном прекрасної дами.
Потім він перекинув через спис свій плащ.
Чи знаєте навіщо?
Щоб всі знали, що за вікном живе його дама серця.
Ні, щоб суперники не дивилися на неї.
Але це лише легенда.
Зробити зі списа карниз для штор здогадались набагато раніше шляхетного лицаря.
Перші карнизи з'явилися за часів стародавнього Єгипту.
У той час люди стали прикрашати свої оселі. І штори, і карнизи єгиптяни виготовляли з бамбуку.
А ось найперші штори з'явились набагато раніше.
Вони були хутряними.
В давні часи люди завішували вхід до печери шкурами.
Так наші давні предки рятували свої домівки від вітру, холоду, снігу і дощу. А ось вікон вони ще не закривали, адже і вікон тоді нормальних в їх будинках не було. Були якісь невеликі отвори. Крізь них всередину житла пробивалося світло і заходило свіже повітря.
Але поступово люди навчилися робити тканини.
Тканина йшла на одяг і штори. У стародавньому Єгипті штори стали справжньою окрасою. Але тканини для штор не були простими.
Їх прикрашали не прості малюнки, а магічні знаки.
Приблизно в той час в іншій країні, у стародавньому Вавилоні, штори стали обробляти бахромою і вишивками.
Бахрома має походження від арабського слова, що означає мереживо.
Бахрома або торочка – це стрічка або тасьма зі звисаючими з одного боку нитками, шнурками або підвісками.
Розкішний стиль з бахромою дуже швидко підкорив і стародавній Схід, і Європу.
Від пекельного сонця жителів стародавньої Греції рятували яскраві кольорові завіси.
Такі штори розписували фарбами.
А найдорожчі завіси прикрашали вишивкою, бахромою і китицями.
Китиця – це жмуток ниток або шнурків, зв'язаних з одного кінця докупи.
До речі, наші козаки і одяг, і шаблі прикрашали китицями.
Але повернемось до штор.
Римляни намагалися застосувати все найкраще, що було в інших народів.
Тому їх будинки прикрашали витончені штори на вікнах.
Кімнати відділялися завісами в дверях.
У Римі з'явився особливий тип штор.
Їх пізніше таки назвали римськими.
Римські штори – це рівне полотно тканини, розділене на однакові частини.
В кожну таку частину вшивалися жорсткі планки.
Коли римську штору піднімають, вона складається вгору, як гармошка.
А коли така штора опущена, вона рівна та гладка, немов стіна.
Римські штори і сьогодні користуються попитом.
У Візантії штори теж вішали не тільки на вікнах, а й на двері.
Але візантійські штори відрізнялися від інших особливою розкішшю.
Часто їх робили з дуже цінного китайського шовку, а ще додавали золоті вишивки та прикраси.
Вікна палаців арабських правителів Сходу закривали штори, розшиті витими арабесками. Це дуже складний і дивовижний орнамент з геометричних і рослинних форм.
У південних країнах легкі штори рятували від палючого сонця.
А в північних країнах товсті щільні штори захищали від холодних протягів.
Вікна середньовічних замків були дуже вузькими.
Їх закривали вощеним або промасленим папером.
І лише в дуже великих будинках вікна завішували шматками матерії.
Для чого, запитаєте ви?
Правильна відповідь – не для краси.
Тканина закривала проникнення сонячного світла і холоду.
Шторами служили прості шматки тканини.
Тканина була грубою та погано обробленою.
Згодом вікна в будинках Європи змінилися.
Їх стали робити круглими або напівкруглими.
Але вони ще залишались зовсім невеликими.
Великими портьєрами поділяли на частини величезні холодні зали.
А щоб протяги не заважали спати, над ліжком робили балдахін.
А що таке палтахін?
Балдахін – це намет щільної тканини з круглим або квадратним дахом.
Такі балдахіни прикрашали спальні мешканців південних країн.
Тільки там робили їх з легких і прозорих тканин.
Такі балдахіни були потрібні для захисту від комах.
п'ятсот років тому все змінилося.
Штори тепер не тільки захищали від спеки або холоду.
Вони прикрашали будинок.
У цей час в Європі почали виготовляти тонкі тканини.
Муслін і тонкий газ.
Муслін – це легка та ніжна тканина.
Вона гарно складається та пропускає повітря.
Тонкий газ – це тонка, прозора, невагома тканина.
Завдяки мусліну та тонкому газу з'явилися гардини.
Вони захищали від сонця і чужих очей.
Гардини вішали на металевих карнизах, на гачки в одне полотно.
Портьєри захищали від протягів і шуму.
А гардини давали усамітнення.
Правда, і штори, і гардини на той час виглядали дуже просто.
Але це не означає нудно.
Тканини з бавовни розмальовували різними кольорами.
А на оксамит або парчу наносили складне ручне набивання.
Оксамит – це тканина з натурального шовку.
В неї густий розрізаний ворс на лицьовому боці.
Походить з Індії.
В Україні ця тканина відома з часів Київської Русі.
Парча – це важка тканина з шовковою основою.
В неї вплетена металева нитка золота або срібла.
Слово парча має перське походження.
Така тканина цінувалася вище дорогоцінних металів та хутра.
Була доступна лише найбагатшим людям.
З'явилася вона у Візантії.
Майстри довго оберігали секрет її виготовлення.
Розкриття таємниць виробництва означало державну зраду і каралося смертю.
Ці коштовні тканини для штор оздоблювали набійками.
Тобто набивали візерунок.
Заздалегідь візерунок вирізали на дерев'яній дошці.
Дошку змочували у фарбі та робили відбиток на тканині.
Таким чином штори ставали найдорогоціннішим видом мистецтва.
Приблизно чотири століття тому на шторах з'явились перші ламбрекени.
І на зміну простим портьєрам та гардинам прийшли неповторні штори із набивними малюнками.
В той час на тканині набивали квіти, листя, гілки дерев, а ще обшивали золотими торочками.
Для штор використовували розкішний оксамит та шовк.
Тканину збирали у вигляді фестонів.
Фестони – це складки з провисанням тканин.
Вони нагадують хвилю.
Вони були синього, жовтого, зеленого, червоного кольору в поєднанні з білим та золотим.
Штори прикрашали китицями, бахромою, срібним або золотим шнуром.
Ламбрекени того часу складалися з декількох деталей.
Їх прикрашали вишитими квітами та листям.
А великі золоті кисті робили його ще пишніше.
Крім шовку і парчі, штори робили із тканин простіше.
Дуже любили тоді англійські ситцеві тканини. Вони були з малюнками фруктів та рідкісних квітів.
Особливу розкіш надзвичайним візерункам надавали позолочені або посріблені деталі.
Тією ж тканиною, що й вікна, прикрашали двері.
На вигнутих позолочених карнизах для штор сяяли різьблені мушлі та листя.
Бічні полотна штор кріпили до скульптурних фігур, які встановлювали біля вікон.
Такі фігури називалися каріатидами.
Каріатиди – це підпори у вигляді жіночої фігури. Вони підтримують балку.
Саме тоді вперше колір штор намагаються підібрати під колір тканини на меблі.
Іноді для їх виготовлення використовують одну і ту ж тканину.
В цей же час з'являються штори, які можна вже піднімати.
Але так було не скрізь.
В будинках простих французів все залишалося, як і раніше.
Одні завіси з тонкої тканини захищали вдень від спеки.
Інші, більш щільні, рятували вночі від холоду.
В Англії в той час гардини були рідкістю.
Вони зустрічалися тільки в багатих будинках.
Приблизно триста років тому з'являється інше бачення тканин.
На зміну яскравим пишним тонам прийшли м'які пастельні.
Ніжний рожевий і перламутровий.
Фісташковий і світло-блакитний.
Поєднання золотого і білого.
Ось якими фарбами наповнилися будинки у ті далекі часи.
Тепер штори шиті з шовку і легкого гобелену.
Гобелен – це безворсовий килим з малюнком, витканий вручну.
Саме слово гобелен виникло у Франції в сімнадцятому столітті.
Саме там відкрилася королівська мануфактура братів Гобеленів.
Виткана королівська лілія була їх фірмовим підписом.
У той час гобелени ткали з кольорових, шовкових і вовняних ниток. Ткали їх окремими смугами, які згодом зшивалися. Виготовлення одного гобелена займало кілька місяців, і часом над ним працювало близько десяти осіб.
Гобелени були в Європі протягом багатьох століть.
Їх вішали на вікна і стіни не лише через дорожнечу і цінність авторських виробів.
А ще для того, щоб захиститися від протягів та холоду кам'яних будівель.
А коли функціональність гобеленів відійшла на другий план, їх стали прирівнювати до витворів мистецтва.
Але повертаємося до легких штор, де більше стає бантів, стрічок і рюшів.
Що таке банти? Зрозуміло. Стрічки теж зрозуміло. А що таке рюші?
Рюші або рюш – це густо зібрана смужка тканини.
Стрічка складається так, щоб утворити ефект хвиль.
Вибір тканини став набагато більше.
До шовку і дамаста додались жакард, муар, вуаль і серпанок.
Ого, скільки нових слів!
Жакард – це тканина з великими рельєфними візерунками.
Має складне плетіння з двадцяти і більше ниток.
Цю назву тканина отримала від імені винахідника Жозефа Марі Жакарда. Він сконструював ткацький станок для виготовлення такої тканини.
Муар – це шовкова тканина з мінливими переливами.
Його використовують при виробництві орденських стрічок. Вуаль – це прозора тканина або сітка. З французької означає покривало або завіса.
Вона кріпилася на жіночому капелюшку, щоб закривати обличчя.
Серпанок – це надзвичайно легка, прозора бавовняна тканина, що драпірується.
Щоб штори нових зразків не псувалися занадто швидко, було придумано новий карниз.
З'явилися перші карнизи з роликів та шнурів.
Зараз ми їх знаємо як розсувний механізм.
Тепер зашторювати можна було внахлест.
Тобто одна половина штори заходила на іншу.
В цей же час англієць Томас Чіппендейл придумав дерев'яний ламбрекен.
Всередині позаминулого століття вид штор знову змінився.
Штори були так само розкішні.
Але по-іншому.
Тепер стало модно вішати якомога більше штор.
Не менше чотирьох, а то й п'яти шарів завіс.
Так багато?
Так, ще й гірлянду зверху, замість ламбрекенів.
Одні говорили, це ознака достатку.
Інші тільки посміювалися.
Для карнизів придумали спеціальні накінечники.
Накінечники були у вигляді копій, вінків, тварин та птахів.
Тоді в пошані була важка бахрома на шторах. Вона була вишневого, блакитного, жовтого та рожевого кольорів.
При цьому колір штор не повинен був збігатися з оббивкою меблів.
У другій половині дев'ятнадцятого століття штори знов прикрасились китицями та бахромою.
І оббивка меблів знову повинна була збігатися з кольором портьєр.
До кінця дев'ятнадцятого століття про ламбрекени вже ніхто не згадував.
На дверях і в спальнях штори підв'язувалися стрічкою в центрі.
Це потім отримало назву «пісочний годинник».
А щоб штори зберігали тепло і свій вигляд, до них почали пришивати підкладкову тканину.
В моду увійшли жалюзі.
Одні вважають, що батьківщина жалюзі – Китай.
Там подоба до жалюзі була ще тисяча років тому.
Інші кажуть, що придумали жалюзі в Європі в середні віки.
Точно відомо лише одне.
Жалюзі – слово французьке.
Відомо також, що жалюзі дуже сподобались французькому королю Людовику чотирнадцятому.
Із його легкої руки вони стали обов'язковою частиною французьких вікон.
Правда, спочатку жалюзі не відкривалися.
Як приробили дощечки, так вони й залишалися нерухомими.
Але згодом жалюзі потрапили до Америки.
Там їх запримітив Джон Хемптон.
І тепер у нас є і вертикальні, і горизонтальні жалюзі з рейками, які повертаються.
І вони прикрасять будь-яку кімнату.
Сьогодні, крім жалюзі, ми можемо вибрати найрізноманітніші штори.
Ось, наприклад, прямі портьєри. Це коли просто прямо висять відрізи тканини.
Підходять для будь-якої кімнати.
Вони можуть бути простими, фігурними, на синтепоні або стьобаними.
Або штори на люверсах.
Люверси – це круглі петельки.
Через них просувають карниз.
Або штори присцили.
Вони мають два широких полотна тканини.
Їх кріплять хрест-навхрест і закріплюють на різних краях вікна.
Лондонські або інакше англійські штори.
Це плоскі штори з глибокими складками з боків.
При піднятті штор складки розкриваються зсередини.
При цьому видно інший малюнок або колір, прихований в складках.
Італійські штори – це штори, які розсуваються.
Їх роблять з щільних тканин.
Щоб впустити світло в кімнату, краї піднімають і закріплюють гачком аж на самих карнізах.
А якщо її розправити, то вийде плоский екран.
Японські штори – це рівні полотна тканини.
Вони закріплені на кінцях жорсткими вставками.
Вони нагадують вертикальні жалюзі.
Але розгорнути полотна не можна.
Малюнок тканини у складках японських штор не псується, на відміну від інших штор.
Рулонні штори роблять із цільного полотна тканини. Розмір відповідає вікну або дверям.
Працюють рулонні штори дуже просто.
Полотно тканини збирається вгору.
Водночас згортається в рулон, як і вертикальних жалюзі.
Розкішні і помпезні імператорські штори є класикою віконного дизайну.
Вони дуже ефектно виглядають і здатні перетворити інтер'єр будь-якої кімнати.
Драпірування імператорської штори дає широкий простір для творчості.
Доповнити шторну композицію можна штучними квітами, бахромою чи, до прикладу, шнурами.
Штору не можна пересувати.
Вона покликана створювати красиву композицію на вікні, а не захищати від сонця чи сторонніх очей. Тому до пари завісам додають вуаль, тюль чи органзу.
Нитяна штора або серпанок – це вільно хвилясті нитки.
Вона може бути з льону, синтетики, бавовни чи бамбуку.
Нитяні штори стануть яскравим джерелом кольору у приміщенні.
Це далеко не всі штори, які існують на білому світі.
Але будь-які штори прикрасять ваш будинок, а ще принесуть в нього спокій і затишок.
А ще за ними ховаються неймовірні дива, які чекають на вас скрізь.
Треба лише відкрити штори і уважно подивитися у вікно.